Вітаю, друзі! 21 липня. З понеділком, будьте здорові! Кирило Буданов на вихід. Я не жартую. Готується звільнення Кирила Буданова з керівництва Головного управління розвідки Міністерства оборони. Звичайно, його звільнять і на вулицю не викинуть. Але скажуть, в рамках переформатування Міноборони, переформатування уряду, все, сильна людина, не можемо знайти, ну, наприклад, в Америку посла. Їдь, Кирило! Треба захистити Україну на такому рівні. Тим паче в тебе там зв'язки є. Їдь, аби подалі від України, так як сплавляли свого часу Залужного. А то проводять опитування і бачать, що серед військових авторитет Буданова почав навіть того самого Валерія Федоровича випереджати. А тут ще ж політичні амбіції з'явилися. Їздили ж по країні Юсов і Золотарьов, намагалися ж якусь там сітку політичну, партію, щось. Говорили, балакали, сіли, заплакали, хтось настучав на Банкову. Знаючи люди мені казали що минулого тижня, що Буданов відмовився від політичних амбіцій. Але тут одна дуже цікава історія. Ви можете сказати, та все ти, Мосійчук, вигадуєш, вони працюють, вони єдині, а ти їх хочеш. Друзі, відкрийте, будь ласка, оновлений список РНБО. Після того, як Умєрова керувати поставив. Відкрийте, відкрийте, подивіться. Правильно, ви не побачите там Кирила Буданова. Ні, ні, ні. Його там немає, друзі. Розумієте? Його там немає. От вам головний доказ і головний посил чистки. Тепер що буде? Тепер його зішлють кудись послом або на якусь відповідальну роботу, але більш за все послом, щоб впливати не міг і багатьох своїх не забрав. Призначать свою людину на ГУР Міноборони, повикидають звідти все оточення Буданова. Потім по бійцях, по преторіанцях, бо вони ж бояться їх, спецпідрозділів ГУР. Вони, тобто зелені_гниди, частину відправлять на утилізацію, тобто в самі гарячі точки, щоб їх там накрили, ще й проконтролюють. Частину спишуть Цим повезе найбільше. Частину підпорядкують, частину куплять. Ну, так завжди трапляється. Кого не вб'ють, того куплять. І все. І немає легендарного ГУр МО на чолі з Кирилом Будановим. Все обнулять. В нуль. Це їхня мета, це їхня ціль. Вони її будуть робити. Не вийде зараз, буде пізніше. Відстоє зараз Буданов себе, а точніше партнери його відстоять, західні, там американці ті самі, залишиться. Ні. Перший дзвіночок складом РНБО вже пролунав. І це показово. Давно про це говорили, давно це витало, а ось воно і стало реальним. Другий на виліт після Буданова з команди Зеленського і в тому, що помножить на ноль, це Арахамія і Гетьманцев. Гетьманцев і Арахамія. Цю солодку парочку їх будуть роздівати, їх будуть грабувати. В них будуть забирати все, що вкрали вони. Граб награблене – це давній девіз зелених хунвенбінів. От вони будуть грабити награбоване. Я думаю, Гетьманцева можуть звинуватити у співпраці з Сівковичем, там доказів вже вагон і тележка, бо вони дійсно співпрацювали, тут і вигадувати особливо не треба. А Арахамію в корупції, корупція, корупція на дронах, на війні, та на чому завгодно. А може просто позвуть і сказати, слиш, вали. Вали, поки ми не включили проти тебе всі рычаги. Не звалиш – включимо. Тут дуже такий серйозно показовий момент. Включати ж то є що. Обирався незаконно, паспорт позбавить, раку ногу відірвати, бо громадянство набуте. Активи арештувати, так якраз і покаже новітній Путін. Ось піймали корупціонера, да, він, блядь, нами прикривався, зелененькими, а ми його на чисту водичку вивели. Під таку історію все, зачистка поля триває. Проти тих, кого не можна дістати, так як цих, вводять санкції і через санкційний механізм. Кому рота закрить, кого пограбувати.
А цих тут можна ж і за вим'я потримати. Ну, а вища ліга, такі як Буданов, тих в ссылку, а їхнє оточення в розход. В розход в прямому розумінні, когось в переносному. Так будується диктатура. Нічого не нагадує? Правильно, 37-й. 1937. Ще закон про дітей приймуть, врагов народа. Поспішають уже ж. Закон про покарання тих, хто допомагає підсанкційним особам. Щоб ніхто не допомагав, навіть діти. А якщо допомагають, то на тобі кримінальну справу. Диктатура вона така. Хтось мені може сказати, що Кирило Буданов кров от плоті режиму Зеленського. Так ви праві, я не сумніваюсь. А знаєте, скільки своїх большевичків Сталін розстріляв в 37-му? Тому полювання на ворогів народу серед своїх зелених починається. Воно вже йде, якщо ви не бачите. І воно буде наростати. Інакше диктатура буде слабкою. А так, тоді на вибори можна сходити. Коли не буде кому навіть подумки опонувати Зеленському. Що до підсанкційних осіб і їхнього там бажання повернутися, ще щось. Якщо протягом півроку іще режим протримається і в силу вступить закон про множинне громадянство, то на підставі норм цього закону всіх підсанкційних осіб, кого боїться Зеленський, чи його слово він боїться, позбавлять громадянства. Я свідомий того, що й мене це можуть зробити. Тому боротись треба не тоді колись, а вже сьогодні і зараз. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.